Знайти ці голки. Якраз буде нормально, думаю. Чим же тебе проковирять, а? Обов'язково щось забудеш. От я й забув. Але краще перебдіть, чим не добдіть. Тугенько. Всім привіт, хто мене дивиться. Дякую, що дивитесь. Сьогодні покажу на прикладі ось цього кухонно-походно-туристичного ножа, на мою думку, як для нього зробити простенькі шкіряні піхви. Покажу, розкажу, що роблю, як роблю. Поїхали! В першу чергу треба визначитись, які саме піхви ви хочете зробити. Варіант може бути як книжечкою, тобто шкіра ось так буде загинатися і з цієї сторони чимось прошиватися. Або з двох частин. І прошиватися буде і з одної, і з другої сторони. Буду робити з двох половинок піхви. Значить, для цього нам в першу чергу треба зробити лекало на папері чи з паперу, щоб потім перенести на шкіру.
Life's in all the strife
Ось. Мені потрібно, щоб скос був приблизно ось в такому місці. Не так, не аж так, а щоб трохи закривав ось цю гостру частину. І ручкою чи олівцем обводимо по контуру.
across the sky with open roads where freedom flies. Paint my journey in colors bold, in whispered stories yet untold.
Ось. Але тепер нам потрібно дати ще запас на склейку, прошивання.
Canvas
Тобто з кожного боку ми додаємо ще, ну я конкретно я буду додавати ще приблизно десь по сантиметру на сторону.
whispered dream, take me where the gentle
Якщо ви робите вперше, краще дайте по півтора сантиметри на сторону. Потім буде легше обробляти, щоб не вийшло так, що вам не вистачить і доведеться переробляти все з нуля.
Turn the sky softer blue.
Тепер вирізаємо цей шаблон і приступаємо до роботи зі шкірою.
Neath the tree, nature's breath,
Я буду використовувати досить грубу шкіру,
city light, seeking sign.
десь три з половиною — чотири міліметри. А ви вже дивіться самі. Так само ручкою чи олівцем переносимо наш шаблончик на шкіру.
All the strife fades away, and every dusk and each new
Ось це одна сторона. Не забуваємо, що другу нам потрібно зробити дзеркально, бо якщо ми так само виріжемо, то вони потім з'єднаються, коли з'єднаються між собою, з однієї сторони у вас буде лицьова частина, з іншої не лицьова.
where freedom
Тому цей шаблончик вирізали так, інший дзеркально вирізаємо так.
my journey in whispered stories yet untold. With every beat, the canvas grows in symphony,
Ось я вирізав дві половинки. Оце лицьові частини. Бачите, коли ми їх зложимо, у нас з одної сторони лице і з другої сторони лице. Тепер нам потрібно вирізати сюди вставки в одну сторону і в другу. Вставки я виріжу з тоншої шкіри. Значить, беремо наше лекало. І тепер ми вирізаємо ось ці полосочки. Оце будуть наші вставки.
Turn the sky softer blue. Let me find
Ось. Цей шматок вже нам не потрібен, можна його прибрати. І ось нам потрібні оці два лекала. А в мене є тут такий вільний шматочок. Зараз я тут його і виріжу. Значить, для цих вставок у нас нема різниці, де буде лице,
quiet noise,
тому що вони будуть вклеюватися і видно буде тільки торці. Так само переносимо за допомогою ручки чи олівця.
in every Lead me through the story's page, just a soul Upon the sea, chasing stars across the sky.
І другий. Все, лекала нам більше не потрібно.
Fly, paint my journey
Якщо ви не плануєте робити такі самі піхви для такого самого ножа, можете
and whisper story.
його викинути в смітник. Це тепер вирізаємо.
This grows in the symphony, the river flows.
Готово. Ось є дві вставочки. Тепер перед тим, як склеювати, для зручності беремо наші дві половинки. Значить, ця вставочка у нас йде от сюди, на цю частинку. Ця вставочка йде на цю частинку. От, і перед тим, як наносить клей, давайте нанесемо розмітку. Тут вже олівцем, не ручкою, щоб ми бачили, де саме нам наносити клей, а де він не потрібен. Вирівнюємо по контуру. Так. І так само на другій половинці робимо. Готово. Можемо приступати до склейки. Точніше, не до самої склейки, а до підготовки на склеювання. Перед цим треба зачистити поверхні для кращої адгезії клею. Ось такий наборчик у нас виходить. Тепер можемо наносити клей і склеювати. Я буду використовувати вісімдесят восьмий клей. Можна використовувати спеціальний для шкіри, також в мене є. Але чомусь це вісімдесят восьмий мені подобається більше, те, як він тримає. Тому я використовую в основному його.
Клей підсох, можемо тепер приклеювати. І для того, щоб краще схопилося, перестукуємо молоточком. От. Перед склеюванням другої половинки бажано пройтися по цим вставочкам ще раз наждачкою, оскільки ми їх трохи загладили молотком. Знову нанести клей і склеїти другу половинку. Але потрібно ще зробити застібку. Виріжу полосочку з тонкої шкіри. Я думаю, цього шматочка нам буде достатньо. І буде у нас ось така лямочка тут. Перед тим, як склеювати ці дві половинки, цей хлястик треба обов'язково пришити, бо потім ви туди ніяк не доберетесь. І знаходимо положення, в якому буде найкраще це діло виглядати.
Клей підсох, можемо обережно приклеїти. Тепер перед тим, як склеювати, нам треба прошити. А перед тим, як прошити, треба пофарбувати. Чуть не забув. Перед тим, як фарбувати, я поставлю своє клеймо на шкіру, змочую спиртом той участок, беру клеймо, готово. І, і тепер можна
Guide me there, whispered dream,
профарбувати попередньо. Значить, пофарбував буде коричневого кольору.
whispered,
Цьому хлястику зробив канавку, просверлив отвори.
me where the gentle
І зараз потрібно прошити. І з цієї сторони також канавку зробив, щоб нитка сховалася, і коли ми ніж вставляємо, щоб не розрізати нитку. Беремо нитку. Ну, я виберу, мабуть, червоний колір, такий бордовий. Нитку, голки.
in the sky,
Зараз.
blue, let me find
Щоб знайти ці голки. Так, я заміряю,
in the neath the tree
скільки потрібно нитки.
carries me of city
Наприклад, тут по периметру вісім сантиметрів.
sun
<clears throat> І беру, одміряю на лінійці вісім сантиметрів і беру таких частин до шести, від п'яти до шести штук.
on this
Ну, шість це буде з запасом, щоб зручно було працювати.
quiet life's embrace, all the strife fades away in every
І починаємо прошивати.
lead me through the story's page, just a soul upon the stage, chasing stars across the sky, with open roads where freedom flies. Paint my journey in colors bold, in whispered stories.
Ось так. Хлястик пришитий. Здавалось би, вже можна склеювати, але ще ні. Є ще один нюанс. Ми коли будемо
Guide me,
закривати, закривати ніж.
whisper, guide
Нам же ж потрібно його якось тут застібати.
dream,
Для цього я вирішив використати ось таку
the gentle stream can soothe
кобурну застіжечку. Щоб її встановити, потрібно просверлити отвір. Якраз буде нормально, думаю.
softer blue,
Чим же те проковирять, а?
my truth anew. In the
Треба подумати.
neath the tree, nature's breath carries me of city life, seeking sign
Ось, бачите, з такої товщини зробив таку.
on this path.
Бачите, все своїм помічником
Quiet noise, life's embrace, all the strife fades away in every breath, in each new day.
роблю.
Lead me through the story's page, just a soul upon the stage, chasing stars across the sky, with open road where freedom flies. Paint my journey in colors bold, whispered story yet
Ось. І тільки тепер можна склеювати дві половинки разом.
in the symphony, the river flows. Guide me there, whispered dream. Guide me there, whispered dreams. Take me where the gentle stream can soothe my soul.
Так, половинки з'єднані. Тепер даємо час клею добре схопитись. Лишаємо на пару годин. Потім йдемо на гріндер.
My truth and
Так, грубою лентою тридцять шостою пройшовся, тепер сто двадцятою заглажу.
On this path,
Торці заполірував.
all the strife
Тепер треба зняти фаску.
in every dust, in each new day. Lead me through the story's page, just a soul upon the stage, chasing stars across the sky, with open road where freedom flies.
Ось фасочку я зняв.
Paint my
Тепер треба зробити розмітку
colors
для прошивання.
yet untold. With every beat, the canvas grows in the symphony, the river flows.
Ось так. Тепер треба провести розмітку для отворів. Я використовую різні інструменти. В цьому випадку буду використовувати ось ці пробойники. Ось така розміточка у нас виходить. Все, йду, роблю отвори і зафарбовую торці, фасочки. Зробив отвори і ще додатково пофарбував і зробив градієнт. Можете бачити, по краям темніше, всередині світліше. Зараз будемо обробляти торці.
Тепер треба почекати, поки крем впитається. Тоді нанесемо ще раз і розполіруємо. Цей хлястик треба було обробити перед тим, як я його сюди прикріпив. От знімаючи відео, інколи обов'язково щось забудеш. От я і забув. Ну, не страшно. Все, беремо тепер слікер і розполіруємо. Є. Тепер можна прошивати. Я вже підготував нитку. І йдемо по кругу. Так. Почнемо звідси. Щось я цього разу психанув з довжиною нитки. Але краще перебдіть, чим не добдіть. Так, ось такий маємо результат. Прошито, торці оброблені. По суті, нам лишається зробити отвір під застіжку цю. Вставляємо клинок. Пробуємо з ножем. Вставляємо ніж. Ага.
Gentle stream
Тугенько.
Думаю, якийсь час о, відстібається. О, отлично. Якраз він потягнеться і буде то, що треба. І лишилося покриття петурою захисним составом від вологи.
Neath the trees, nature's breath carries me of city life.
Так, перший шар підсох, наносимо другий.
On this path, steady pace, quiet noise, life's
Це поки цей шар буде підсихати,
fades away.
приведу трохи до порядку сам ніж. А саме оброблю руків'я масловоском
This story's page,
і загострю сам клинок. І потім покажу вже кінцевий результат. Ось в такому вигляді потрапив до мене ніж в таких чудових картонних піхвах.
in colors bold, and whispered stories.
Я його загострив, фінішував на шістдесят три п'ятдесят, вскрив руків'я маслом і зробив до нього ось такі піхви. Давайте їх перевіримо.
Across the sky.
Так. О! І ось так закривається.
Paint my journey in
Ось такий результат.
yet untold.
Кому сподобалась моя робота, відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім бажаю гарного дня і мирного неба. До зустрічі!